Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні ми з вами подивимося такий розклад, чи будете ви разом. На три варіанти дивимося. Настраюйтесь, загадуйте свого мужчину, і карти, які я достаю, покажуть, що зараз між вами. Що зараз між вами. Перший варіант. Так, так, так. Перший варіант. Другий. І третій. Ви, до речі, можете загадати декілька варіантів, якщо у вас стоїть якийсь вибір. Добре, налаштуйтеся, подумайте. Один, два, три. Якщо вам треба більше часу, будь ласка, ставте на паузу, думайте, а ми поки що почнемо з першого варіанту. І так, дивимося, що відбувається між вами зараз. І у нас випадає король кубків. Ну, мужчина точно настроєний на відносини, йде з коханням до вас. Давайте зараз подивимося уточнення, що між вами зараз відбувається. Ну, тут іде гарні карти. Ви знайшли якийсь баланс, ви його вибрали, цього мужчину. І думаєте зараз, ніби, чи правильно ви зробили, чи правильний вибір ви зробили. Хоча він тут іде з коханням до вас. Можливо, це новий мужчина в вашому житті, по тузу кубків недавно появився, і ви от думаєте, як він до вас ставиться, чи будете ви разом, чи будуть у вас відносини. Тут не видно, щоб зараз у вас розвивалися відносини стрімко, чи ви були в шлюбі, чи ви були довго разом. Ні, це таке нове почуття і є невеликі сумніви. І так, подивимося, чи будете ви разом. Тут знаєте, що іде? Він іде з любов'ю, він іде з теплом, з добротою, а ви ніби не готові його пускати в своє серце. Можливо, у вас попередні відносини були складні, і ви ще від них не відійшли. І бачите по цій карті, в цій колоді п'ятерка пентаклів показує, що ось є ключ, є вихід. Ви можете відкрити йому ці двері і пустити його до себе, пустити його у свій простір. Але ви чомусь цього не робите. Швидше за все через те, що у вас минулі відносини були дуже складні. І на даному етапі ви ще не рішилися пустити його до себе. Хоча тут мужчина іде серйозний, іде з намірами хорошими, з любов'ю, тут за вами іде цей вибір. Ви будете тут вирішувати, бути вам разом чи ні. І давайте подивимося пораду для вас.
Дивіться, що вам радять карти. Не треба так сильно жити минулим, перейматися, страдати. Треба вийти з цього положення жертви і пустити його в своє серце. Дайте йому шанс. Тут іде у нас колесо фортуни, яке говорить, дайте йому цей шанс. Пустіть його. Він іде з чистими намірами. Ось такий у нас був перший варіант. Хороший, добрий, лагідний. Давайте подивимося другий. Хто загадував другий варіант, будь ласка, настройтеся на себе і на свого мужчину, кого ви загадали. І ми подивимося, що тут зараз між вами відбувається. У вас якась втрата почуттів, втрата задору від цих почуттів, знаєте, ніби як не сказати, що тут все погано. Тут, бачите, в неї ззаді є кубок повний. Ці розділяти, ніби ви не хочете помічати, що тут щось є, що між вами ще щось є. Ви ніби відвертаєтеся, можливо, вам просто мало цих емоцій, ви хочете більше. Давайте ж дивитися додаткові карти, що зараз між вами. Ви уходите, ви знаєте, ви ніби розійшлися, але ви ще не відпустили. Тут іде таке, що ви уходите з цих відносин, і зараз іде якийсь такий етап, і що ви думаєте, що ж буде далі, що робити мені далі. Але в серці ще любов до нього живе, ще ви не до кінця ушли. Можливо, ще щось між вами буде. Давайте подивимося, чи будете ви разом. Чи будете ви разом? Ви можете ще бути з ним разом. Тут карти гарні випадають, які говорять про те, що тут ще любов не померла. Можливо, тут дійсно по картам вам не вистачає від нього якоїсь пристрасті, не вистачає від нього емоцій, щоб він показав, щоб він доказав, що вас любить. І ви ніби як в такому знаходитеся стані, трошки депресії, трошки переймаєтеся, що вам цього мало, що, можливо, він вас не любить. Хочете від нього більшого. От по, по всім картам іде, хочете від нього більшого. По цим картам, що ми дивилися, чи можуть бути між вами відносини, можуть бути. Також тут, знаєте, що ще карта у нас світ, мир, яка показує, що, можливо, ви просто знаходитеся один від одного далеко. І вам, типу, знаєте, як треба напітатися якимись доказами, зрозуміти до кінця для себе, що він вас любить. Якось ви хочете, щоб він вам це доказав. От по всім картам, де докажи, докажи, що ти мене любиш, я не помічаю, я не бачу, покажи мені це, я не впевнена в тобі. Але відносини можуть бути. Давайте подивимося вам пораду. Що робити?
Ну, дивіться, тут можливо таке, да, що ви далеко. От тут у нас іде шістерка мечів, яка говорить, що, можливо, ви дійсно знаходитеся один від одного далеко і вам не вистачає цього кохання. Карти говорять вам. Нічого зараз ви не зможете зробити, вибити з нього ці почуття, щоб він вам доказав. Не буде цього. Вам треба зараз зосередитися на собі. Треба зосередитися на собі, на своїх почуттях, на своїх проблемах. Тут видно, що, можливо, щось з роботою у вас іде не так. Але як вернемося до почуттів, дивіться так. Ви тут йдете як пара, у вас тут можуть бути стосунки. Єдине, що просто зараз ви не разом і вам хочеться цих доказів. І карта вам говорить, що не, не зосереджуйтеся на цьому, не вибивайте від нього нічого. Займіться зараз собою, а далі буде, як буде. Ось такий другий варіант. Давайте третій подивимося. Настроюйтеся на свого мужчину, якого ви загадали, думайте про нього, про ваші відносини, що б ви хотіли зараз побачити. Включайте свою інтуїцію. Так, дивимося, що зараз між вами відбувається. Тут іде любов, десятка кубків, все прекрасно, сім'я, тіш да благодать. Тут сімейна карта випадає, яка показує, що ви сім'я і між вами все добре, але ви чомусь задали це запитання, зупинилися на цьому відео, вибрали цей варіант, подивимося ж більш детально. Ну тут гарні теж карти випадають, що між вами. Між вами зараз іде якийсь зріст, і фінансове йде якесь покращення. Тут йдуть всі дуже гарні карти. І він іде як король жезлів, це мужчина, який горить вами, знаєте, ви йому дуже подобаєтесь, ви, ви в ньому о, такі почуття будете приємні. Та пристрасть також іде. А ну, давайте подивимося, чи будете ви разом. Так, а що у нас тут башня? Дивіться, будете ви разом, обов'язково будете разом. Можливо, зараз якийсь конфлікт у вас, у нас тут башня випадає. Можливо, між вами був якийсь конфлікт і ви якось не розібралися а, і подумали, що, можливо, це кінець, чи, можливо, така сильна сварка, що ви задумалися, може, це не моя людина. Ні, все далі буде добре. У нас йде в кінці імператриця, шикарна карта. Для стосунків ну просто краще не знайдеш. І десятка кубків, і імператриця. Ви будете разом, у вас іде любов, у вас іде порозуміння. Все налагодиться. Можливо, були якісь конфлікти, вони уходять і все буде прекрасно. Давайте подивимося пораду для вас. Дивіться, старші аркани. Просто насолоджуйтеся тим, що зараз є. Насолоджуйтеся, насолоджуйтесь тими відносинами, які зараз у вас є. Вони прекрасні, все добре. Не шукайте собі інтригу, не шукайте собі якусь проблему. У вас тут все шикарно. Ось така порада. Ось таких три варіанти. Дякую вам всім за підписку, за перегляд, за лайки і за коментарі. Па-па!